Ми не будемо тут довго говорити, я тільки скажу, це вивантаження даних до системи виплат. Е, тільки скажу, що е, ви робите це через е, сформування X M L файлу, і отут от оцей значок ви його вивантажите. Я думаю, ви вже з цим стикалися. Єдина різниця – це вивантаження е, нового звернення і вивантаження повторного звернення. Нове звернення, коли людина взагалі перший раз до вас звертається, повторне все інше. І я подивилася по X M L-коду, єдина різниця в цих кодах це е, отут от є, покажу, е, Application State нуль і Application State один. Це підтягується автоматично при створенні X M L файлу. Це єдина різниця у цих файлах, все інше буде однакове. Ну, має бути однаковим. Принаймні, ми на це дуже сподіваємося. В принципі, е, State один це, е, це стан заявки, там, типу нуль, значить її раніше не було, один це значить вона вже раніше у вас пробивалася. Це єдина різниця в X M L-івських файлах і взагалі при вивантаженні е, справ. Створення нового звіту. звіту. У нас є отака кнопочка, створити новий звіт. І що ми робимо? Воно робить, е, є поле обов'язкове для заповнення. Якщо ви не вбиваєте назву вашого звіту, воно вам його не зробить. Воно покаже червоненьким, що треба вбити назву, назва є обов'язковою. Моя вам величезна порада. Формуйте е, назви звітів за е, схожим до мого, наприклад, до моєї назви. Я формую звіт, воно, наприклад, йде там, там Запорізька, моє прізвище, дати, з яких ви формуєте звіт, і там, ну, там, який це звіт, описовий, там, наприклад, це діаграма, це табличка або ще якийсь інший. Вам так легше буде потім знайти за вашою областю цей звіт, за вашим містом, до речі, в вашому випадку це місто ще, місто або село, ну, або населений пункт, за вашим прізвищем, що це ви формували цей звіт, і за е, датами, за який період ви це формували. Е, за період, який можна сформувати звіт. Програма дозволяє сформувати звіт тільки за шість місяців. Будь-які, але за шість місяців. Більше не намагайтеся, будь ласка, програма не витримає і нічого вам не видасть. Можна менше. Е, окрім того, е, робить е, звіти так званий контролер. Тобто, наприклад, якщо ви е, є і оператором, який вбиває дані, і ви же робите звіти, у вас має бути два окремих акаунти. З двома окремими паролями, з двома окремими логінами і з двома окремими е, точками доступу. Тобто, у випадку оператора ви тільки маєте право заносити, змінювати статус, видавати довідку, копію довідки. У випадку контролера ви маєте право формувати звіти. Тобто це два різних акаунта, вам треба буде заходити і виходити. Ну, і так само, в залежності від того, що ви робите, якщо це робите ви.
Е, ваш адміністратор у випадку, наприклад, якщо йому не треба підтягувати стать або громадянство для нього не важливе, на них е, ці поля можуть бути заблоковані для вас. Тоді, якщо вам треба їх розблокувати, то це ви до адміністратора свого звертаєтеся або, ну, у вашому управлінні, або регіонального, там, в залежності від точки доступу. Е, що я ще не сказала? В залежності... Ага. Дивіться, далі ви йдете зареєстроване місце проживання. Наприклад, у вас є е, е, два зареєстрованих місця проживання, але одне з них вам для звітності не підходить. Е, ви одне викреслюєте червоним хрестиком, воно вам не потрібно, будь-яке з тих, які там вам не треба. Далі йде фактичне місце проживання. У фактичному місці проживання є е, дві надзвичайно важливі штуки. Дата переміщення з по, ну, по-перше, е- це не більше шести місяців. Тобто, якщо, наприклад, ви шукаєте навіть одну людину, і ви не пам... ну, для звіту ви не пам'ятаєте, коли ця людина перемістилася, орієнтовно тільки в місяцях, е- не забивайте рік, тільки в рамках шести місяців. Краще двічі по цих датах пройтися, щоб знайти одну людину. Але е, ви щотижня подаєте звіти для департаменту. Е, я майже впевнена, що ви щотижня ще, можливо, або щомісяця ще й міністерство надсилаєте звіти окремі. Е, так от, е, тут є така е, цікава штука, у мене, здається, цього нема в картинках, але там є можливість, коли ви робите свого контролера, по-перше, ви вбиваєте ім'я, прізвище по батькові, дані, де він працює, і внизу є фішка про те, що ви вбиваєте е, електронну скриньку цього контролера. І всі звіти, які ви формуєте, можна зберегти на ваш комп'ютер, і від, воно автоматично відправиться на вашу електронну скриньку. Тобто це полегшує вам роботу. Окрім того, звіт можна поставити за статусом, щоб він робився щотижня. Тобто ви не, вам тільки на електронну скриньку приходитимуть звіти, якщо ви все правильно проставите в формі звітності. Додаткові дані. Це ви вбиваєте, якщо потрібно. Якщо вам треба, наприклад, зробити звіт за тим, хто переїхав у зв'язку із зруйнованим житлом, то ви ставите цю галочку, не потрібно, не ставите. Так, відомості про членів сім'ї. Так само, там, які треба, якщо ви шукаєте одну особу і по ній робите звіт, треба, треба. Якщо вам якісь треба, ну, загальні люди, то тут можна не вбивати. Дивіться, най-най-най-най-найважливіше це вибрати собі тип звіту, що ви конкретно хочете, і проміжок шість місяців.
Потім іде періодичність, о, періодич, оце моє найулюбленіше. Періодичність, тип, формат звіту та значення до відображення. Е, є така деталь, е, що контролер е, повинен з випадаючих списків обрати тип звіту, періодичність і формат. Але, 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 е, це можна зробити на якийсь певний період е, чи на інше. Ви з цього можете обрати е, кожну з них, наприклад, не раз на місяць, а один раз зараз сформувати звіт. Або раз на місяць, і вам раз на місяць буде на пошту приходити точно такий, ну, за такою формою інший звіт. Е, оберіть формат звіту. Там є різні. Я вам раджу обирати, е, ну, напевно, або пі ді еф, або таблички, або діаграми. Давайте так, в залежності від того, як ви хочете, щоб виглядало візуально ваше звітування. Е, і для редагування звіту необхідно на сторінці звіту знайти редагування у вигляді такої галочки. З приводу різних типів звітів. От ми їх ми створили, ну там, наприклад, вибрали всі інші параметри, про які ми щойно говорили, і пішов тип звіту. Табличний, стовпчикова, секторна діаграма. В залежності, дивіться, секторна читається досить складно, це ж кружечок, тому ну, моя вам порада не часто ним користуватися, він ще й дуже майорить, майорить різними кольорами, воно взагалі незручно для читання. Стовпчикова або таблична – ідеальний варіант, в залежності від того, що ви хочете. Так, є періодичність. Раз на день, на тиждень, місяць, не періодичний. Якщо до вас хтось прийшов і вам треба терміново зробити звіт, ви поставили собі неперіодичний, віддали звіт, він собі його зберегли, забули про нього. Якщо вам треба раз на тиждень в департаменту віддавати звіт, постав, забили всі дані, всю форму, як ви здаєте звіт по внутрішньо переміщених особах, поставили раз на тиждень і отримуєте на свою електронну скриньку раз на тиждень е, такий звіт. Єдине, що коли робите контролера, не забудьте вказати електронну скриньку. Формат звіту. Е, так, дивіться, в моєму варіанті е, я люблю найбільше пі ді еф, але в залежності від того, що вам треба. Таблички у вас зробляться в інших форматах. І значення до відображення табличного звіту. Отут починається, на мою думку, найцікавіше. Е, воно вам дозволяє тільки один раз вибрати там або, або за номером заяви, або ідентифікаційний номер. Щоб підтягнути і те, і інше, і друге, і третє, двадцять п'яте, нажимаєте контрол і необхідний параметр. Зажали контрол, натисли на всі необхідні параметри, які вам треба. Ну, єдине, що якщо ви натиснете на дату народження і П І Б, то воно вам видасть рівно по одній людині, того що, власне, це, ну, це буде по одній людині, ну, люди ж не дублюються переважно.
Е, значення до відображення діаграми. Е, тут є е, лише одне значення, е, вам треба обрати причина зняття з обліку або те, що ви хочете. І е, з приводу та, м, того, що ви хочете, то вибирайте вже, як ви подаєте звіт, дивлячись кому. Приклади для звіту для відображення В П О е, за вказаний період в, об, е, в обраній області. Е, це табличний звіт, який є неперіодичним. Тобто такий звіт ви собі сформували, дивіться, тут номер заявки, П І Б, ідентифікаційний номер, дата народження, серія та номер. І, наприклад, ці люди е, переїхали там в період з жовтня по листопад дві тисячі чотирнадцятого року. І воно вам оп, і видало всіх людей, які в цей період переїхали на, ну, до вас в області, вони у вас зареєстровані. Щодо того, так, наступний це фрагмент звіту з зареєстрованим місцем проживання, стовпчикова діаграма. Чому це важливо? Ви коли починаєте говорити про людей, які до вас переїхали, наприклад, з кимось співпрацювати, то це насправді дуже класна штука, тому що ви бачите, звідкіля до вас приїхали люди. І можете знати переважно, де в такому випадку до кого ви ближче або хто до вас більше їде. Це навіть більше, напевно, важливо для міжнародних ен джі о, ніж для департаменту, хоча вам також може бути цікаво. Щодо секторної діаграми, то це моя найнеулюбленіша, бо вона виглядає отак. І починається чорті що там. Е, дивіться, в принципі, е, щодо того, що ми з вами ще можемо е, проговорити, то це е, ваші питання по звітності. Е, ви робите раз на тиждень звітність, яка стосується окремо. Це звітність, яка робиться через е, єдину інформаційну базу. Ви можете, якщо ви все правильно заповнюєте в єдиній інформаційній, ну то це так само, як в С П Д. Все. Ну, ви можете в ідеалі, коли все приведеться в порядок, ви можете ці звіти формувати, і вони будуть точно такими самими, як в тій базі, яку ви підгружаєте до себе. М? Можливо.
Просто уже она доработанная в сентябре.
Можливо. Тут більш, да, тут більше просто можливостей трошки. Насправді вона дуже хороша, просто, ну, ще не приведена до ладу. І найкращий це табличний варіант і секторні діаграми. Я пробувала секторні діаграми по виплатах робити там з тим, що я тестувала. Ну, досить добре виглядає. Ви дивитеся, скільки там виплат, кому ви повиплачували, з яких областей, наприклад, люди поотримували виплати. Ну, все досить прозоро і досить класно. Тому якщо є питання, задавайте, якщо ні, то ми будемо переходити до субсидій.